Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. От продовжується у нас ця епопея із, <coughs> вибачайте, тими нібито чи то витоком, чи що, інформації про Україну. Ну і не тільки про Україну, але нас цікавить, звичайно, Україна, про контрнаступ і все таке інше. Показують, як браві хлопці у військовій формі, чомусь ховаючись за Б Т Р, бояться якогось, кажучи науково, пацана, який задом до них задкує, так, у якихось, ну не знаю, таких обідраних штанах, ще щось на ньому таке зверху, якесь таке, ну, ну не знаю, ну, ну не схожий він на якусь серйозну людину, якій довіряють, ну, якісь секрети. Так. А потім я далі дивлюся, і що ж повідомляють, що цьому хлопчику та двадцять один рік. Так. І він чомусь має секрети по Україні, е, ну, проходить, проходячи службу в Національній гвардії. От так. Якось. Какось, такось. Ну, незрозуміло, чому е, секрети про Україну та зберігаються у Національній гвардії. Якщо, ну, так треба, ну, може так треба, то може когось треба було обрати, ну, більш серйозного для того, щоб він працював із секретними документами. Ну, виглядає в мене, в мене, мені, не знаю, ну от уже людина, яка <laughs> прожила на цьому світі багато років, ну він мені дурником виглядає так. Ну, дурник. <laughs> І все. Ну. Людина, яка там щось, якийсь геймер і, і все таке інше. Ну, я не знаю. Якщо це не якийсь розіграш, так, і не пастка для ідіотів, То як тоді поставлена там робота у Сполучених Штатах Америки з охороною, так би мовити, секретних даних? Ну, я просто, правда, що там дивуватися після того, як цей президент Трамп брав надсекретні документи додому, до, до себе. Я не знаю, як це все там. Він е, сидів, так би мовити, у своїй їдальні, вітальні, де він там е, це все розклав документи, поставив філіжанку кави на них там. Він же ж е, своїх е, охоронців посилав за вуличною їжею на, на дворі. Ну, якось воно все, оце, вся ця історія, я, може, і не повірив би у те, що от ці секретні документи довірили, ну, очевидному ж дурнику, так, несерйозній людині, яка там <laughs> сколотила якусь організацію, йому треба було геймерів, щоб він двадцятиоднорічний та був у них кумиром. Не знаю, все це якось так виглядає. Не знаю, може ви щось краще від мене знаєте. Ну, я думав, ось так. Але згадав потім Трампа, так, те документи, які він <laughs> брав додому, надсекретні, так. Не знаю, може він їх в туалеті читав, там, сидячи, так би мовити, на кріслі президентському. Може, за філіжанкою кави, ну, можливо, сендвічі наминав і там щось ляпало на ці документи, і випадало із цих сендвічів якась, якийсь соус там і все останнє. Ну, біда. Ми бачимо, що в цьому світі все менше і менше стає чогось серйозного, реального, такого. Все переходить у якусь віртуальну площину. Не тільки онлайн заняття, не тільки онлайн кохання, не тільки онлайн, ну, не знаю, спорт там і все останнє. Але вже доходить до того, що в онлайн починають надходити надсекретні документи. Так.
Це ж факт просто. <laughs> Їх викладають то там, то сям, то перетам. І, ну, я думав, що в Сполучених Штатах Америки робота поставлена серйозніше. Але ж бачимо, це, мабуть, загальна така хвороба нашого світу. Так, і не, не знаю, онлайн хворобою можна назвати, так, коли людина втрачає, ну, реальність і починає діяти, ну, так би мовити, у всіх своїх іпостасях, у всіх своїх сферах, уже не реально, а отак віртуально, ну, роблячи для віртуального світу абсолютно нормальні вчинки, а для нормальних людей це божевільні вчинки. Тому я на оцього, ну не знаю, хто він там за <laughs> званням, цей двадцятиоднорічний хлопчик. Він для мене просто, вибачайте на слові, я е, кажу те, що думаю, дурник. <laughs> Просто несерйозний дурник, якому довірили е, серйозну роботу. І, напевно, ніхто його не контролював. Ну, не, не знаю, аби е, вже далі це все не розвивалося, то, мабуть, би він і роками там би щось викладав своїм друзям, геймерам і, і не тільки геймерам. <laughs> Біда. Біда цьому світові. Ну і, звичайно, що всім цим же ж користуються зло, користується зло. От зараз воно представлено Московією, так, цим злом. Ну, воно, ну, з, з часу утворення так званого Радянського Союзу, а точніше Радянської Московії. Вона ж була вся спрямована офіційно на світову революцію. А як цю світову революцію можна здійснити? Тільки загарбавши воєнним шляхом всі інші країни. Або організувавши там бунти всякі, не давши їм жити і так далі. І все це продовжується і нині. Я думаю, що того хлопчика треба дуже добре перевірити, чи не грали з ним в темну шановні московити, тому що вони використали все це у повній мірі. Так, абсолютно в повній мірі. Там щось підчистили, щось змінили і виставили його у, для загального огляду, як нібито е, те, що там було.
А насправді там і не було. Тобто вони скористалися оцим дурником, <laughs> і інакше назвати його не можна. Е, Всім українцям здоров'я і удачі і розуму. Бачимо, що діється в цьому світі.